Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Маємо сьогодні сонячне затемнення, новолуння, яке відбудеться о дванадцятій п'ятдесят шість, яке відкриє нам новий цикл. Для когось це кардинальні зміни. Ми пройшли цей коридор затемнень і щось позбулися, щось залишили. І йдемо до нового, до нових планів. Сонячне затемнення дає нам силу, дає нам натхнення, дає нам нову енергію. Ну, але сьогодні ми нічого не міняємо, не приймаємо ніяких рішень. Плануємо, споглядаємо, відпочиваємо і насолоджуємося. Ну що ж, дивимось. Карта дня для нас. Єрофант. Чудово, чудова енергія. І на дні колоди дев'ятка посохів. Так, саме така енергія. Єрофант. Мудрість. Мудрість, досвід, ем, навчання, здобування освіти, чи, ну, не так освіти, як нових знань, того, того, що вас цікавить. Коли ви шукаєте інформацію, ну, для когось це і освіта, так, мудрість, знання. І коли ми шукаємо, ми потребуємо знань якихось додаткових. От нам цікаво щось, і ми шукаємо інформацію. Ну, Єрофант – це приналежність до спільноти людей. Кожного це щось своє. Також Єрофант, ну, сьогодні Єрофант програється для нас всіх, швидше за все, таким спокоєм, мудрістю, порадами, роздумами, розсудами. Ну, Єрофант – це вчитель. Можете, ви будете в ролі вчителя, хтось до вас звернеться за порадою, або от ви будете так давати пораду, коментувати щось. Або ви потребуєте. Ви потребуєте підказки, поради, підтримки. І до вас прийде такий вчитель, чи ви знайдете такого вчителя, можливо, маєте вже такого вчителя. Це не, ну, це може бути людина, доросла людина просто з досвідом. Ну, для когось це може бути справді такий гуру, а для когось це людина, яка має в ваших очах авторитет.
На дні колоди дев'ятка посохів, так, тому що ви втомились. Втомились або щось завершили, завершуєте, бо дев'ять – це вже майже кінець, це майже десять. Можливо, ви не можете прийняти рішення, не можете щось залишити, не можете позбутись. Ну, тут по дев'ятці в кожного своє. Хтось сів відпочити, хтось підбиває підсумки, хтось залишив вже і, і вже плануєте собі щось нове, хтось не може прийняти рішення залишити, і, і от потребуєте ви поради. А можливо, це ваша, ваш стан, що ви все підбиваєте підсумок, ви обмірковуєте, наче споглядаєте на ситуацію для того, щоб зрозуміти чи прийняти рішення. Ну, для кожного дев'ятка посохів своя, тому вже самі підставляйте. Також Єрофант – це ваша мудрість чи це мудрість вчителя? Мудрі настанови, мудрі підказки. Дуже така гармонійна і спокійна енергія сьогодні. Ну що ж, що нам буде допомагати? Що нам допоможе? Що нам допоможе? Шістка кубків. <laughs> Позитивні емоції, спогади, можливо, це люди з минулого. Або стан такий. Наш стан спокою. Взагалі дуже спокійна сьогодні енергія. Дивіться, наскільки тут вона така гармонійна. Єрофант – це така гармонія. Дев'ятка посохів, начебто втома, але також, коли ми вже все, вже зупинились і відпочива-, сіли відпочивати. Тому також підставляйте шістка кубків для вас, це ваші емоції такі. Можливо, ви порівнюєте, як було, як є. Це приємні спогади, це, можливо, саме людина з минулого буде в ролі Єрофанта, можливо, це бабуся, чи дідусь, чи батько, чи мама. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Лицар посохів. Молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, який буде, можливо, підганяти, кудись кликати, бо це швидкість. Лицарі, вони швидкі, вони на конях, ще й вогняний, він дуже швидкий, він найшвидший з всіх лицарів. Можливо, буде от заважати вам така активність і швидкість, дорога, поїздка, тому що ви хочете побути, можливо, наодинці, зануритись в спогади, відпочити, а тут вас штовхають на якісь пригоди. Тому вже дивіться, чи це чоловік такий буде вам заважати, чи це ваша енергія такого вогняна буде вам заважати вогонь. Заховаємо під Єрофанта. Єрофант, він знає, як впоратись, він старший. Він пригальмує і заспокоїть <laughs> того лицаря, чи цей вогонь. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Вдалого, цікавого. Я бажаю нам, нам мудрості сьогодні, ось такої виваженості, спокою, радості, гарного настрою. Ну що ж, обіймаю вас, чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете. Ставте свої, будь ласка, реакції, вподобайки і приєднуйтесь, хто ще не з нами, до Зоряного Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!